Скорочення дробу. За допомогою основної властивості дробів, як я вже казав, можна замінити даний дріб інший, рівний даному, але з меншим чисельником і знаменником. І така заміна називається скороченням дробу. А саме ділити чисельник і знаменник, і в такому випадку я отримую о, скорочення дробу. От у мене було чотири двадцятих, я отримую дві десятих. Да? чотири двадцять я можу скоротити на, на два. Так, правильно казати. Скоротити на два означає поділити чисельник і знаменник на двійку. І потім я дві десятих можу ще раз поділити на два. І отримати одну п'яту. Можна було б інакше чотири двадцятих скоротити на п'ять, на чотири. чотири поділити на чотири буде один, двадцять поділити на чотири буде п'ять. Нехай це найменший спільний дільник чисел А і Б. Причому це не дорівнює одиниці. Тоді дріб у мене А Б. Я можу А поділити на С і Б поділити на С. Тобто і чисельник ділю на це число, і Б ділю на те ж саме число. Це перший випадок. А якщо це найменший спільний дільник між числами А і Д дорівнює одиниці, то А Б нескоротний дріб.